І деякі з цих літаків воювали ще за часів Другої світової, але попри свій поважний вік вони і досі впевнено підіймаються в небо. Сьогодні під Києвом показові польоти влаштував, е, влаштували ретро-літаки, які, до речі, самотужки прибули до України з Великої Британії. На власні очі ці повітряні ластівки бачила і наша знімальна група.
За часів Другої світової війни Як-три пілоти називали блискавкою, адже цей літак здатен розвивати швидкість більше семисот кілометрів на годину, не втрачаючи при цьому своєї боєздатності. Як три став справжньою легендою за часів Другої світової війни. За універсальність та простоту в експлуатації цей літак цінували не лише радянські льотчики, а й армії інших країн-союзниць С Р С Р. А це вже зразок сучасного літака. Міг двадцять дев'ять здатен розвивати швидкість втричі більшу за свого попередника, Яка третьої моделі. Сьогодні ж обидва піднялися в небо над Васильковом. А ось іще одна легенда Другої світової – американський «Мустанг». Його дозволили випробувати герою України, легендарному льотчику Олександру Галуненку.
Сейчас самолеты, они ж под летчика делаются, а этот самолет именно боевой. То есть нужно было быть физически здоровым, вот, для того, чтобы выполнять определенные маневры.
А ось ці літаки хоч і не воювали, але також вважаються легендами світового авіапрому. Власник цієї моделі тримає її у своєму маєтку в Англії.
My grass strip behind my house.
У Британії ми обожнюємо широкі зелені газони.
Free enough
Один із них навпроти мого будинку. Там я і паркуюся.
of our own land.
Дуже зручно.
До британського клубу «Авіаційна ескадрилья» може вступити кожен охочий. Головна умова – власний ретро-літак і рахунок у банку, який дасть змогу його утримувати.
But it's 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 within the reach of
Утримувати такий літак не так дорого, як вам здається на перший погляд.
a fairly normal thing.
Звісно, в нашому клубі здебільшого заможні люди.
I mean, this thing probably costs about the same as a, as a car.
Скільки ж коштує мені таке задоволення на місяць? Думаю, так само, як і утримання великого авто.
Побачити ці диво-літаки можна буде ще й завтра у столичному державному музеї авіації. Також їхні власники обіцяють продемонструвати можливості своїх улюбленців у повітрі. А подивитися дійсно є на що. Денис Рильський, Олександр Яскевич, Б Т Б.